Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джованні Боккаччо. Декамерон. День сьомий. Оповідка четверта. Тофано замикається вночі од жінки вдома і не впускає її, як та не просила. Тоді вона каже, що втопиться, і кидає в колодязь камінь. Чоловік вибігає на двір, а вона замикається сама в домі, не впускає його і ганьбить перед усіма сусідами. Як побачив король, що Еліза свою оповідку докінчила, він зразу ж звернувся до Лауретти, щоб і вона щось розказала, та почала, не гаючись, такими словами. О, Амуре, які численні й могутні твої сили, які невичерпні і розмаїті твої способи і засоби, який мудрець, який мастак спроможеться коли на ті вигадки, ті вихватки і витівки, які ти щохвилини піддаєш тим, що в твою ступають тропу. Воістину всяка інша наука тупа і туга проти твоєї. Все можна легко зрозуміти із тих історій, що тут сьогодні оповідалися. Долучу до них і я свою, любі мої подруги, розкажу вам про хитрощі, на які піднялась одна проста жінка, не з чиєї, як не з Амурової направи. Так от, жив колись в Ареццо один багатий чоловік на імення Тофано, і взяв він за себе хорошу та вродливу жінку, що звали Монна Гіта. Невідомо, чому він почав її ревнувати з першого дня подружнього життя.
Як помітила те дружина, вона дуже обурилась і стала питати, які він має на те підстави. Але чоловік не міг подати жодної причини, одбувшись невиразними словами. Тоді вона надумала уморити чоловіка тою хворобою, якої він так безпідставно боявся. Постерігши, що нею зацікавився один молодик, на її думку цілком порядний, Монна Гіта почала обережненько з ним зближатися. Незабаром настав час, коли їм от слів треба було переходити до діла, і вона стала гадати, як би краще все те влаштувати. Знаючи, що муж її любив, крім усього іншого, молитися скляному богові, вона тій його слабкості не тільки потурала, а й заохочувала до неї непомітно. І так він до того навик, що коли вона було захоче, тоді і впоїть його. Упоївши так одного разу Тофана, вона вклала його спати, а сама зійшлася з своїм коханцем. Потім стала зустрічатися з ним усе частіше і сміливіше. Вона так упевнялась на чоловікове пияцтво, що почала водити полюбовника додому або сама ходила ночувати до нього. Він жив недалеко од них. Отаке витворяла закохана молодичка. Аж тут бідолаха чоловік став примічати, що вона його то напуває, а сама ніколи не п'є. І в його душі заклюнулась підозра, чи не навмисне вона його споює, щоб самій в охоту погуляти, поки він спить. І надумав він одного дня її вивірити, хоч і не пив ані трохи, а прикинувся ввечері, ніби він як чи п'яний. Так варнякав і руками вимахував. Жінка подумала, що він і справді готовий, тож не давала йому більше пити, а зразу вклала спати. Се зробивши, вийшла з дому і подалася до полюбовника. Пересвідчившись Тофано, що жінка вийшла із дому, встав і замкнув двері, а потім став край вікна і почав її виглядати, щоб як прийде, сказати їй, що все знає про її зальоти, і доти ждав її, доки діждався. Вернулася жінка опівночі до дверей, аж вони замкнені. Що робити? Давай їх торгати, може, силою одчинить. Дивився на те чоловік, дивився, а тоді й каже: Марна праця, жінко, вже ти сюди не ввійдеш. Іди туди, звідки вернулася, і будь певна, що я не впущу тебе до мого дому, аж поки при всіх родичах твоїх і сусідах не вшаную тебе по заслузі за тую гречку. Жінка тоді давай прохати його Христом Богом благати, щоб упустив її по-хорошому, бо не там вона була, де він думає. От ходила собі на попрядки до сусідки, ночі довгі, що ж їй спати, чи так дома сидіти. Та тії просьби не помагали, бо дурний чолов'яга намірився будь-що будь усім арецьким мешканцям свою ганьбу виявити, хоч доти ніхто про те й гадки не мав. Бачивши, що просьбою чоловіка не діймеш, жінка взялася до нього з грозьбою. Як не одімкнеш мені, то зроблю тебе найнещасливішою людиною в світі. А що ти можеш мені вдіяти? Спитав Тофано. Жінка, якій Амур піддав зненацька добру раду, отказала: ніж ту ганьбу терпіти, що ти мені хочеш безневинно вчинити, волію я в сьому колодязі втопитись. Як найдуть мене в ньому, то всі люди подумають, що ти, п'яним бувши, мене в колодязь укинув, і доведеться тобі або всього добра одбігти і десь у вигнанні гибіти, або головою накласти за душогубство, бо ти таки станешся причиною моєї смерті. Та тії слова не могли одвернути Тофана од його нерозумного наміру. Тоді Монна Гіта сказала: «Ні, годі вже мені тої наруги терпіти, прости тобі, Боже чоловіче, забереш завтра прядочку, а я тут її поставлю». Сеє сказавши, пішла до колодязя, а ніч була таки темна, що на дворі брат брата через дорогу не побачив би, взяла великий камінь, що лежав коло цямрини, і, скрикнувши «Прости мені, Боже», кинула його в колодязь. Шубовснув той камінь у воду, а Тофано подумав, що жінка і справді втопилась, схопив цебра і вірьовку та й вибіг із дому, щоб її рятувати. А жінка вже коло дверей причаїлася. Скоро побачила, що чоловік побіг до колодязя, шмигнула в дім, замкнулась і, підійшовши до вікна, стала дражнити чоловіка. Вино розбавляють водою тоді, як п'ють, а не вночі.
Почувши її голос, догадався Тофано, що вона його одурила, пішов до дверей і, не змігши їх одчинити, став просити жінку, щоб вона його впустила. Вона ж почала галасувати на все горло, а перше, бач, тихенько говорила: «Бий тебе сила Божа п'яного проклятого, таки не пущу тебе додому сієї ночі. Доки маю терпіти твої неподобства, нехай знають усі люди, який ти єсть чоловік і якої доби додому вертаєшся». Тофано розсердився і собі став гримати на неї та лаяти її. Тут повставали всі сусіди і сусідки та до вікон, що воно там діється. А жінка в плач та в голос: оце ледащо вечорами вертається додому п'яне, або в корчмі виспиться і аж до опівночі приходить. Довго я терпіла, та вже терпець мені урвався, мусила од нього в хаті замикатись, хоч воно і сором великий, та може таки схаменеться п'янюга. Дурний Тофано теж розказував людям по-своєму, як було діло, та все на жінку нахвалявся. А вона казала сусідам: бачите, який ірод, що б ви сказали, якби я була на дворі, як оце він, а він у хаті. Повірили б же, їй Богу, повірили б, що він правду каже. Дурний, дурний та хитрий, бач, на мене все те верне, що сам робив. Хотів налякати мене і вкинув щось у колодязь, бодай би був справді туди шубовснув, хоч те вино водою розбив би, що занадто багато випив. Тоді всі сусіди й сусідки почали шпетити чоловіка, що він сам винуватий, а на жінку пеню волочить. Побігла та чутка од двору до двору, поки не дійшла аж до жінчиних родичів. Прибігли вони туди, розпитались у людей, в чим річ, та доброго дали Тофанові духопела, так боки полатали щону. Тоді ввійшли в його дім, забрали до себе Монну Гіту з усім її добром, а чоловікові погрожували, нехай начувається, бо ще й не те буде. Тофано дуже любив жінку. Побачивши, як він через свої ревнощі вклепався, помирився горопаха через посередництво своїх друзів із Монною Гітою і привів її додому, пообіцявши, що вже ніколи не буде ревнувати, нехай собі робить, що хотя, аби він того не бачив.
Отак же й помирився. Прости мене, моя мила, що ти мене била. Хай живе любов, хай западеться війна і все її кодло. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.